Друзі, вас вітає компанія Автопарк. У нас є нове надходження. Гарненька червона Mazda 6, 2015 рік, 2,5 бензин, на автоматичній коробці передач. Дуже яскравий колір. Візуальна машинка без зауважень. По техніці також. Машинка їде дуже гарно. По салону без зауважень. Текстильний салон з такими от чехлами, під сидіннями. Все виглядає дуже добре. Маємо камеру заднього огляду, повний електропакет, шкіряне мультикермо, вибор режиму їзди, електроручник. Стан салону дуже в непоганому стані. Друзі, кому потрібно гарне надійне авто, приїжджайте за адресою Грушевського 15А. Авто можна придбати за готівку, в кредит, в лізинг, а також у нас є Trade-In.